Всім привіт! Це відео буде про Кам'янець-Подільський та його пам'ятки зі старого міста. Перед цим рекомендую переглянути минулі дві серії для кращого розуміння, які ще цікавинки є в цьому туристичному місті. Нагадую, що відео були зняті у червні дві тисячі двадцять третього року. Бажаю вам приємного перегляду! Прогулянку старим містом розпочнемо з площі Вірменський ринок. Поруч знаходиться Тринітарський костел, будинок окружного суду і храм Богоявлення Господнього. На площі розташований глобус із пташкою на ньому, а за ним бачимо недобудову з пістрявою рекламою, чого б було б варто уникнути в туристичному місті. Навіть просто гола цегла виглядала б гарніше. Вежа, що виділяється серед старовинних дахів, належить костелу Святого Миколая, що знаходиться поруч з монастирем домініканців. Наступною баштою за деревами є будівля ратуші. Варто підмітити, що я помічаю тут немало відновлених будівель, втім, краще в деяких моментах не гратись із історичним стилем, щоб не вводити туристів у оману. Ліворуч відновлений готель, а праворуч ратуша і ще правіше від неї вірменська криниця. Будівля навпроти або готується до реконструкції, або вже готова, і рештування будуть розбирати. Між цим будинком і ратушею стоїть пам'ятник туристу, відносно схожий на мене. І чомусь мені здається, що вежа ратуші нахилена. А ви як думаєте, чи це правда? Напишіть вашу думку в коментарях. Поруч з ратушею бачимо новобудови, які імітують стиль старого міста. Та писанку, яку, напевно, не встигли прибрати за два місяці від Великодня, що вже тоді минув. На табличці про ратушу написано, що це культурно-історична пам'ятка п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть. Він поєднує в собі риси таких архітектурних стилів, як готики, ренесансу, бароко та ампіру. В різні часи в цій будівлі розміщувалися магістрати Польщі та України, турецька адміністрація та поліцейське управління. У підземеллях ратуші розташовувалася міська в'язниця. Над нею табличка про коменданта міста фортеці, якого звали Ян де Вітте. Він був видатним архітектором і військовим інженером. А праворуч є табличка підтвердження того, що це пам'ятник архітектури без згадки соціалістичної України на горі цієї таблички. Просто на старому замку, як я казав у минулому відео, досі є згадка У Р С Р, тому я звернув на це увагу. Бачимо гарні вікна та високу вежу ратуші.
Вона мені подобається. За ратушею знайшли фрагмент мощення площі Польський ринок тисяча сімсот шістдесятих років. Воно досі зберігається під склом, напевно, щоби не було ушкодженим від зовнішніх чинників. Там є побиті глечики і немає доступу всередину. Втім, не збереглись деякі будівлі, як, наприклад, та, що вже поросла деревами. Судячи з кількості новобудов навколо, цю легше знести і відтворити у дешевшому стилі. На жаль, зараз усе впирається в гроші, тому замість історичних будинків бачимо район, подібний київській Воздвиженці. І це не просто смішне утеплення, а звичайнісінький кітч. Через нього набагато важче розуміти, що має історичну цінність, а що сучасна підробка. Дуже гарно виглядає поросла зеленню будівля, і хоч є таке відчуття, ніби третій поверх надобудували, але від того будинок не перестає бути історичним. Пройдемось площею Польський ринок, розглянемо архітектурні пам'ятки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, як зазначено на відповідних табличках, і повернемось до детальнішого розгляду ратуші. Вона естетична і старовинна, облицьована таким камінням, з якого, напевно, і складається. Йдемо до вірменської криниці, по дорозі бачимо зеленого їжачка, це я прозвав оту маршрутку, що проїхала. І далі рухаємось до фонтану із сонячним годинником на воді. Води нема, з часом усе стерлось, тож конструкція втратила свою функцію. Перед цією площею бачимо, що у старому місті насправді не все старе. Якщо вже цей фонтан не працює, то будемо йти до того, де точно хлюпаються діти. Він знаходиться у сквері Магдебурзького права. І це все площа Польський ринок. Виглядає дуже навіть і непогано. Хоча якість вкладення бруківки сумнівна. Можна сховати будь-який сувенір під цим бруком і влаштувати квест. Ось саме це і є сквером Магдебурзького права. Цікава назва, чесно кажучи. Ця в'їзна брама веде до катедрального костелу Петра і Павла. Будівля чудова, старовинна. Фігура зверху позолочена, виглядає незвично.
Щодо ось цієї будівлі, яка знаходиться неподалік скверу Магдебурзького права, біля площі е, Польський ринок і так далі. Коротше кажучи, це міська друкарня Кам'янця-Подільського.
Далі ми пішли на оглядовий майданчик, з якого видно і фортецю, і Георгіївський собор з нового ракурсу. Класне місце для споглядання на тутешні панорами. От тільки жаль, що тут майже нема затінку і ніде сховатись від палючого сонця. Ще трохи розглянемо місцини поруч з нами і підемо далі по сходах Фаренгольца і побачимо старовинні дахи нижньої польської брами.
Далі видно мур уздовж річки. На ній самій стоїть велосипед, у якого потоком води прокручуються колеса, і трохи лівіше стоїть міст, що веде на польські фільварки. За річкою видно настінну башту, лівіше ресторан і готель. Якщо я правильно пам'ятаю, колись сюди приїздив ревізор, і на знімальну групу стався напад зі сторони представників того закладу, який зараз знімаємо з цього муру. Річка Смотрич крутить велосипед до колеса і, напевно, генерує енергію. Є місточок до фотозони, є мур і знову ж настінна башта. Спускаємось до нижньої польської брами із гарними напівпечерами. Отака краса всередині і тим паче ззовні. Але над нею вже щось будують. Напевно, колись тут було щось могутнє, але навряд зараз. Втім, вона досі лишається пам'яткою архітектури. Далі бачимо трохи невідому будівлю. За припущеннями, це закинута пивоварня, що має креативні аркові вікна. Було б набагато краще, якщо будівлю змогли б відновити, тим паче поруч є річка. А за річкою на схилі бачимо розкішний сучасний будиночок. Цікаво, за чий кошт він зведений. Далі будемо підійматись до вітряної брами та башти Стефана Баторія. Зараз її бачимо разом із воротами. Це південні мури Баторія. На одній опорі видно герб Поділля, а на іншій російський імперський орел. Тут у нас знаходиться турецький бастіон, виглядає велично, вітрова брама наступна. Об'єднана із баштою Стефана Баторія. В'їзд заборонено, бо рух односторонній. Чудовий краєвид відкривається з арки цієї вежі. Будівля хоч і в аварійному стані, втім все ще залишається пам'яткою архітектури. Башта має ще й такі назви – семиповерхова, королівська, кушнірська. Вона найбільша на території старого міста. Була збудована в тисяча п'ятсот шістдесятих роках, первісно мала п'ять ярусів, а дах був зроблений у формі двох високих конічних завершень. У тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому і тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році вежу перебудували за польських королів Стефана Баторія і Станіслава Августа. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році вона стала семиповерховою, такою досі й лишається. Далі перед нашими очима опиняється туристичний вказівник, завдяки якому розуміємо, що йдемо в правильному напрямку. За цим вказівником ми маємо дійти до Троїцької церкви. Отак поступово вийшли знову до старого міста. Потрапляємо до простору, де можна розглянути мурали. Ось о перший, він має назву «Місто Острів».
Другий на цій самій стіні ми випадково пропустили, тож далі на нашому шляху мав бути третій мурал, от тільки зараз ми бачимо будівлю комерційного банку, в якій розташовується один із університетів. Далі нам треба на головну дорогу, принаймні ми зараз до неї йдемо по вулиці Зарванській. Третім муралом є найбільше зображення Симона Петлюри в Україні, а четвертим бачимо подерте зображення могутніх дерев-велетнів. Цьому малюнку вже більше десяти років, напевно, тому він так виглядає. Вийшли на вулицю Троїцьку і бачимо храм Святої Трійці. Вперше про нього згадували в документах в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. За ним бачимо собор Святої Покрови, який вже розглядали на самому початку нашої подорожі. І знову ми бачимо маршрутку в формі зеленого їжачка. На цьому моменті переносимось у зелену оазу посеред історичної місцини. Зараз показав вам на карті, як ми туди потрапили. Пройшовши крізь густі хащі, ми дійшли до водоспаду, який з цього місця не дуже видно. Он по краю люди ходять, цікаво він облаштований, не надто високий, в міру пологий. Приємне й затишне місце для відпочинку після важкого дня прогулянки старим містом. Струмінь води тік і розслабляв нас з кожною хвилиною все більше. Дійшло до того, що ми забули про те, що вже за п'ятнадцять хвилин від будинку окружного суду мав відправитись наш автобус, тож ми швиденько до нього побігли. Добре, що все-таки на нас чекали, і без нас навряд чи поїхали б. Прямо перед нами будинок окружного суду, за яким видно вежу костелу Святого Миколая. На будинку є дошка Симону Петлюрі. Їдемо з площі Вірменський ринок на виїзд з міста у напрямку Хмельницького. Пощастило, що все, де ми не встигли прогулятись, побачимо з вікна автобуса. Знову перед нашими очима Вірменська криниця та ратуша на площі Польський ринок. Тепер рухаємось по вулиці Троїцькій і бачимо відповідну архітектуру. От і собор Святої Трійці перед Новопланівським мостом.
І ще трохи новобудов прямо на схилах. А це Смотрицький каньйон. Саме тут понизу ми йшли по вулиці Руській на початку прогулянки. Дуже гарні скелі, які ми так швидко проїхали. Але ж це ще не все. На схилі стоїть олень, із рослин викладений герб міста у формі сонця. Повертаємо на вулицю Лесі Українки з вулиці Князів Коріатовичів. Тут з вікна видно майдан Відродження і вулицю Соборну, яка є центральною пішохідною вулицею цього міста. А зараз бачимо комплекс будівель міської лікарні на вулиці Лесі Українки та Івана Мазепи. Далі видно, як руйнують історичну будівлю, щоб звести щось нове, судячи з новобудови за цією територією. Повертаємо на вулицю Північну, бачимо ще один сучасний будинок, після чого їдемо до автозаправної станції, де й зупинились. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, якщо не підписані, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Ну і не забувайте, що ви просуваєте україномовний контент, коли дивитесь мої відео. Тож допомагайте лайками, підписками, допомагайте нашим Збройним силам. До зустрічі, побачимось в наступних відео.